Будь ласка, покладіть вказівний палець правої руки.
Ось таким чином з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року збиратимуть особисті дані в охочих отримати біометричні закордонні паспорти. Документи, окрім фото і електронного підпису, міститимуть відбитки пальців власника. Уся інформація зберігатиметься на чипі, вмонтованому в обкладинку.
Відповідно до рекомендацій ІКАО, доступ до відцифрованих відбитків пальців рук надається відповідно до міждержавних угод. Тобто будь-яка сторона по умовчанню не може мати доступ до відбитків пальців тільки за домовленістю між країнами.
Біометричні паспорти українцям знадобляться для того, щоб в майбутньому подорожувати до Європи без віз. Паспорт із електронним чипом – одна з вимог Є С на шляху до запровадження безвізового режиму з Україною. Однак їздити за кордон зі старим документом також ніхто не забороняє. Паспорти старого зразка зберігатимуть чинність до завершення строку дії. Та й навіть після першого січня громадяни зможуть замовити звичайний небіометричний паспорт.
Представники наших релігійних організацій, окремі люди, які носять в собі якісь там переконання, вони не хочуть, щоб їхні дані було занесено на цей чіп. Тому ми пішли на зустріч цим людям і запровадили новий паспорт без чіпа.
Виготовляти біометричний паспорт обіцяють навіть швидше за звичайний, та й ціна його від безчипового не надто відрізнятиметься.
Паспорт, документ, який буде видаватися тридцять днів, буде коштувати п'ятсот вісімнадцять гривень з чіпом. Ціна нового зразка паспорта без чіпа буде регламентною чотириста шістдесят одна гривня.
Утім, експерти вже встигли порахувати, аби забезпечити біометричними паспортами найбільш активну частину населення, Україні знадобиться щонайменше п'ять років.